Європейці говорять про гарантії безпеки. Щоправда, це означає ніщо інше, як поділ України. Перший крок в цьому напрямку уже зроблено, адже Захід визнав існування російської зони. Сперечаються лише за те, скільки областей буде за Кримом – дві, чотири, п'ять чи шість. Але уже не говорять про те, що російської зони не існує. Вона існує, адже охоплює двадцять відсотків території України. Це вже в минулому. Про це вже не сперечаються. Найбільше суперечок нині про те, на якій відстані від російської зони буде демілітаризована зона. Це зона, де заборонено утримувати війська та будувати укріплення. Отже, де вона має бути? На відстані сорока кілометрів, п'ятдесяти, ста чи двохсот кілометрів? Не знаю. Це відбувається зараз. Це буде друга зона поділу країни. Російська зона, демілітаризована зона і західна зона, про яку ще мало відомо. Але Україна стає трьохзонною територією.